Куртки перший сорт 10 кг, 4,2 євро за кілограм. І починаємо з такої гарної курточки. Вона йде укорочена, така як дутік. Це у нас іде маленький розмір. Кишеньками дуже гарна. Далі починаємо. Така сіра. Бачимо, вона подовжена, з кишеньками теж йде. Вона така трошки, на осінь, легеньку зиму. Далі. Це легесенька у нас курточка йде. Гарного такого кольору, десь приблизно розмір есочка. Далі така чоловіча. Теж дуже гарна, багато кишеньок. XL пише розмір. Далі у нас така курточка, вона гарно виглядає. Бачимо, з кишеньками, капюшончик. Це у нас есочка.
Лідера Ліги Павло Галини
Потім у нас синя.
компанія Петфол
Вона іде така трошки подовжена. Тут на поясочку.
Суху балку спортсменів століття.
Склеїться. З капюшончиком це Esprit. Бачимо, що це оригінал.
Команда Львівських Карпат зіграє матч 14-го календарного туру футбольного чемпіонату України о 13-й годині на стадіоні Скіф підопічні Олега Голодюка розпочнуть поєдинок проти Колоса з Ковалівки.
Далі у нас чорна. Ой, яка гарна. Така як джинсова, подовжена, з кишеньками, з капюшончиком. І це у нас іде, зараз скажу.
Сумарно поле вийде бригада арбітрів на чолі з Артемом Тищенком зі Слов'янська.
Це у нас пише теж S розмір.
Зелено-білі переживають на четвертій сходинці турнірної таблиці, маючи 26 очок.
Есочка.
У лізі футболістів на третій позиції з 28 матчами.
Далі у нас іде така курточка. Ой, який гарний плащик.
Основні команди зустрінуться завтра, початок матчу на стадіоні Україна о 18:00.
Він тут іде такий, як юбочкою. Бачимо, як гарно виглядає.
Тим часом львівські енергії готуються до календарного матчу шостого туру національного футзального чемпіонату серед клубів Фавбет Екстраліги, в якому п'ятницю 22 листопада прийматиме дебютанта елітного дивізіону Суху балку із Жовтих Вод.
Дуже красивий. 40-й розмір, десь елечка. Далі у нас таку бачимо. Чоловічу, звичайно, курточка з кишеньками. М-ка розмір.
Сьогодні відповідний майданчик Палацу спорту Галичина о 13-й годині.
Далі у нас світленька така йде.
Раді підопічні Дениса Овсяннікова посідають дев'яте місце в турнірній таблиці, набравши 4 очки, а зелено-білі, розгромивши на виїзді Харків з рахунком 13-3, залишаються на шостому місці, маючи 8 пунктів.
Така гарна теж подовжена, багато кишень має. Франко Лука пише. Франко Лука, десь ML розмір є точно.
Програма виходить за підтримки компанії Pepsi.
Далі ми бачимо таку курточку.
Популярний британський ковбой Гіннес Спорт назвав рейтинг кращих спортсменів у 21 столітті.
Це як пуховичок, теж подовжена, тепленька і з кишеньками. Багато кишеньок має.
Очолює перелік 23-разовий олімпійський чемпіон, американський плавець Майкл Фелпс.
І бачимо остання курточка в лотику.
Друге місце зайняв ще один представник Сполучених Штатів, тенісистка Серена Вільямс.
Вона така досить важка йде.
На третій позиції восьмиразовий володар золотого м'яча аргентинський футболіст Ліонель Мессі.
Теж бачимо, вона подовжена, багато кишеньок, вона дуже теплесенька, XL.
Ще п'ятірка також один із кращих баскетболістів Леброн Джеймс і екс-квотербек НФЛ.
Бачимо, підкладочка тепленька. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.